Мало хто з них самих вірив, що їм удасться вирватися з ворожого оточення. Та всі повірили в нього. І він вивів їх із-під куль терористів. Командир 72-ї механізованої бригади Михайло Драпатий урятував від смерті цілий батальйон, який майже місяць обстрілювали з градів і мінометів. А як повернувся додому, погодився зустрітися тільки з кореспонденткою «Вікон» Юлією Фінгарець. Її ексклюзивна розповідь далі.
Місяць в окопах, під кулями і вибухами, на межі життя і смерті. Кожен з цих хлопців подумки вже попрощався з рідними, але ось вони знову поруч. Дехто з бійців плаче, зізнаються, більше не сила стримувати емоції від пережитого і побаченого. Вони просто щасливі, що вижили. Ще тиждень тому 72-га окрема механізована бригада була в жорсткому ворожому оточенні.
Уже говорят, 72-й бригады не существует, а мы что есть тут.
Тримали Червонопартизанський пропускний пункт і підходи до міста Червонопартизанськ.
Їх обстрілювали з усібіч, з боку російського кордону поливали з градів і мінометів, а з українського не вщухав вогонь сепаратистів. Через постійні атаки українська авіація перестала постачати воякам боєприпаси і харчі. Це відео фільмували самі ж бійці після обстрілів.
От танка что осталось. Тоже еще два Урала было. Половина техники. Так что у нас нет другого выхода, как отступать.
Саме страшне — це коли по тобі йде артобстріл з території Російської Федерації, от, а ти не можеш дати у відповідь нічого. І коли люди не можуть з окопа голову підняти, а обстріл триває по 3-5 годин, а то й цілу ніч. Тоді страшно.
Це той, завдяки кому бійці 72-ї знову обіймають своїх рідних. Михайло Драпатий – комбат, який попри відсутність зеленого коридору і постійні обстріли, наважився вивести своїх зі смертельного оточення.
Рішення комбата було прориватися, тільки прориватися. Якщо треба з боєм, значить з боєм.
Чесно кажу, було і важко, і страшно.
Він зняв військову форму і нарешті після п'ятимісячної розлуки обійняв кохану і маленького сина Ваню, який так стужився за татком.
Сказав, що мене дуже сильно любить, да, Манюшка?
З оточення комбат витягнув величезний батальйон з понад 30 одиницями техніки.
Страшно було відповідальність осознавати таку за людей. 260 чоловік зі мною виходило.
Своє життя йому довірили не лише підлеглі. Разом з Драпатим колоною пішли 79-та, 24-та та 51-та бригади.
Головне, що всі в нього вірили.
Стріляли всю дорогу по нам. От. І вдень, і вночі, як ми йшли.
Десь тільки робота безпілотників. Безпілотники засікли колону, яка стала. Ну, в даному випадку наша колона. От, буквально безпілотник зникає, півгодини і обстріл.
Та вже наступного дня після початку прориву вони так і дісталися мирної землі. Ось ці кадри відзняли волонтери, щойно бійці 72-ї бригади вирвались із пекла.
Особое спасибо Драпатому Михаилу Васильевичу.
Ты видела? А я видел.
Они били, а мы не можем дать в ответ. Почему-то завели части, как-то так получилось, что бандиты-сепаратисты взяли эти части в кольцо и долбали. Вот как-то так получается. Только почему оно так получается?
Хтось зробив доповідь Порошенку, що боєприпаси, провізія, все було доставлено вчасно і все в них нормально. Коли на самом деле хлопці ходили по окопах, шукали собі, що хоч щось знайти. Пару бонусок знайшли, ото й слава Богу.
Ми ніби разом там були. Відчували, коли йому дійсно важко.
Дружина Юля словами не може передати, наскільки щаслива, що її герой живий поряд.
Каже, хоче борщу, буде завтра борщ.
Мала таткова копія Іванко не відходить від батька і кидається в сльози. Щойно розмова заходить про те, що невдовзі Михайлові знову в бій. Частину 72-ї бригади вже повернули до служби. Михайлові та його батальйонові дали 10 днів на відпочинок.
Я поки що за це не хочу думати. Я надіюсь, може, щось зміниться, може, там раптово все закінчиться. Може, дійсно Божа ласка зійде і скаже «стоп».
Юлія Фінгарета, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.